Я вас всіх вітаю, на зв'язку Margo Gess, і сьогодні ми поговоримо на одну важливу тему. Ну, дана тема особисто важлива для мене, бо я дуже сильно люблю зберігати всі свої карти у мішечках, щоб вони були приємні на дотик, щоб вони були, ну, блін, просто що ти береш і кайфуєш, да? Мені важливо, щоб тканина була якісна, знову ж таки, приємна на дотик, щоб мені було зручно цією всією історією користуватись. Я так не дуже люблю в коробках зберігати, воно непрактично, а мішечки – це любов. І одна з важливих історій – це якість тканини, по-перше, да, і практичність. Я дуже ціную практичність. І що я можу сказати? Давайте для початку подивимось, ось у мене є це китайський. Ну, зараз воно здається, типу, наче норм, але е, ось, ось цей оксамит, він як, бляха, як дермантин якийсь, я не знаю. Тут погано видно, воно зараз. О! Бачите? Я нікому не раджу ось такі от мішечки, бо на них абсолютно все чіпляється, їх вичистити – це ще та пригода. І е, тканина, ну, коротше, мені тканина не подобається, вона е, не дуже приємна на дотик. І, а, он, бачите, навіть тут вже якась херня. І вона пропалюється. Ну, коротше, не люблю я таке, але в мене, да, є, є і така історія. Значить, ще мені дуже подобається, подобаються органайзери, але у нас на ринку а, дуже мало якісних органайзерів. Значить, в мене ось тут є, бачите, я не знаю, що це за тканина, але вона, ну, дуже приємна на дотик, я вам передати не можу. От її хочеться мацати. Бачите, тут така кишенька збоку. В мене тут вже живе колода Ніколети Чиколі. Оп.
Що дуже зручно, так. Просто щоб вам показати. Вона розкладається, я не знаю, який тут розмір, але розмір доволі суттєвий. Зручна історія для, якщо ви така ж лягушка-пригодниця, як і я, і любите з собою тягати колоду, то ось цей варіант буде вам вообще шикарнючий. А, я сподіваюсь, може завтра чи на днях мені вдасться відзняти трошки більше, але повірте мені на слово, що ось цей варіант найбільш практичний і по якості нарешті у нас на ринку нашому з'явилась ось ця історія зручна та якісна. Я ж кажу, що мені дуже важливо мати е, якісну, щоб якісна тканина була, і воно, воно компактне. Я вам зараз спробую показати. Оцей холдер, він дуже компактний. Якщо ви там е, хочете вийти на природу, взяли собі, кинули в сумочку, і у вас одразу є і чохол для ваших карт, і одразу є скатертина. Це супер зручно. Це офігеть як зручно. А ще й красиво. Так, а ну зараз я не знаю, влізе в кадр чи не влізе. Ось моя сумочка. Опа. Все, в мене тут ще дофіга місця. У мене тут влізе і павербанк, і сигарети, ще свічки, і любе голубе. Ви бачите, да? А тепер давайте спробуємо в цю ж сумку покласти мою одну звичайну колоду. Ну, звичайно, можна зробити так. Ви бачите, в мене парфумів. О, цікаво, я не пробувала. А якщо зробити так? О, йо, пересете! Наскільки багато місця лишається, йо-майо! Дуже цікаво, але нічого не, не зрозуміло, да? Ну, в общем, дивіться, якщо брати окремо от мою колоду і окремо скатертину, То це, ну, <laughs> доволі порядне місце займає. А ну. Ну да, в рази більше місця займає, ніж е, я візьму суто ось цей холдер. Одразу тут в мене і скатертинка, і, е, і чехол, і, і скільки місця в мене у підсумку лишається. Ну це взагалі. Е, і дуже круто, що це наше виробництво. І не за всі гроші світу. Так що, Таня, я тобі нереально вдячна за цю прелість. Моя Ніколета Чіколі в тотальному захваті. Ну, дивіться, оцей пірожочок займає. О, о, бачите? Просто шикарно, розкішно. Я однозначно раджу вам мати таку історію собі. Розказати, скільки коштує оця історія? По-моєму, триста вісімдесят гривень. Якщо я не помиляюсь. Ви такої ціни не знайдете ніде. Причому, що натуральна тканина, ручна робота, і це просто фантастика. Я вам відповідаю. Так що ось такі от справи я вам максимально рекомендую. Я тепер з собою буду носити цей холдер. Ось такі от справи. Дякую за перегляд. Напишіть, сподобалось вам чи ні.